Так, будь ласка, хто у нас перший з молодшої групи на старт? По списку так, як було. Ні, ні, ти не, спе... не, ти не з молодшої, ти не з молодшої групи.
Він з молодшою, це Елінка перший.
А, вибач, будь ласка, я, я просто не впізнав тебе, друже.
Там ще один такий є, метр дев'яносто три.
Дай Боже тобі, щоб ти таким був здоровим і щасливим. Почекай, почекай. Зараз.
Ну вон отсюда.
Секунду.
Ти ж до молодших, що ти сюди прийшов?
Ти зрозумів, що, да? Готовий? Оп! Раз. Швидше, швидше, швидше переключення. Швидко. Тут зірвався до наступної. Три. Чотири. Останній. Останній. Вибігай. Все, хорош, просто вибігай. Молодець. Наступний Красніков.
Не повезло.
Красніков Гнат Ден. Красніков на старт. Будь ласка, сюди підходять.
Пацани, по списку, хто як іде зразу, що ви не пам'ятаєте?
Красніков, Гнат, Смик, Нижник, Рудяк. Отут чекає. Красніков на старт. Ти чекаєш тут, да. Готовий? Оп! Швидше, швидше, швидше. Добре, два. Не кланяйся перед розворотом. Швидко, ножка туди і назад. Ну, зрозуміло, що трошки слизька обув. Єсть, єсть, п'ять, молодець. Будь ласка, Гнат Ден, Смик Андрій. Один за одним. Готовий один. Готовий? Оп! Раз. Два.
Цьому повезло.
Три. Швидкість, швидкість. Зрив має бути. Чотири. Взрив. Добре. Добре, є п'ять. Увага, ви рахуєте самі. П'ятий просто вибігаємо. Наш ти розвертаєшся? Ти ж скорость збавляєш. Будь ласка, Смик, Смик Андрій, Нижник Михаїл. Готовий? Оп, що? Переходять, вони вже тут всі чекають, вони просто в чорному. Люди в чорному. Ще двічі, двічі. Раніше скануй, раніше скануй. Добре, єсть, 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 єсть. Будь ласка, ні, Нижника немає, да? Він вчора був. Так, Грудяк Саша, після нього Кольцун Артем.
Як задню потягнув далі. Артем, давай.
Да, е, Кольцун Артем.
Вот он, быстрее ветра, давай.
Готовий?
Мотоцикл завів.
Оп!
Ого.
Добре, добре, хорошо, нічого, нічого.
Быстрее вітер. Блядь, Борик сплавив, блядь.
Добре. Добре. Ще раз, останній, просто вибігай. Добре, прекрасний час. Так, це у нас був Кольцун, да?
Що? Що?
Будь ласка, е, Марусяк, Султан, Султановський готується.
Двохствол, двохствол виставляєш.
Готовий? Оп!
Але встав. То то просто зранку.
Два. Добре, швидше, швидше, швидше. Три, браво. Швидше. Чотири, просто п'ятий вибігає.
Вратарь, давай, що, оп.
Добре, молодець. Так, Султановський, Кірікович. Готовий? Оп! Раз. Трошки розраховуйте, що буде слизько, трошки перестраховуйтесь. Ще двічі. Чотири, останній, просто вибігай. Браво, браво. Трошки я просив ножку проносити спеціально. Кірікович, Бородавка Максим. Готовий? Оп! Добре, швидше, швидше, швидше. Три. Чотири, останній. Добре, молодець, прекрасний час. Будь ласка, Бородавка, Ходаківський. Готовий? Оп! Два. Три. Швидко. Чотири. Браво, браво. Останній, просто вибігай. Добре, добре. Ходаківський Єгор, будь ласка, Куриш Артем. Готовий? Оп! Швидше, швидше, швидше. Трошки виходь із зони комфорту. Над собою зусилля, бо ти біжиш так, як ти звик. Трошки швидше. Добре. Будь ласка, Куриш, е, Двірничук. Готовий? Оп!
Максимально, Тьома, максимально. Раз, два, раз, два, швидко, швидко, швидко переключайся.
Добре, добре.
Раз, два, швидко переключайся.
Переключення. Ні, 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 синок.
Середину, Тьома.
Стоп, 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 стоп.
Тьома, через середину все.
Дивись, ти просто стереотип відклади, що після кожного в серединку. Так не все нормально. Готовий стартувати? Оп! Раз, швидко, швидкість, швидкість, переключення, середина.
Швидко переключайся. Раз, два, взрив, раз, два, взрив.
Добре.
Відштовхуйся від ноги. Раз, два, взрив. Раз, два.
Да, останній, останній. Добре, молодець. Будь ласка, Двірничук Василь, Талько Іван. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Швидко. Чотири. Ну, я просив ножку проносити спеціально. Так, Талько Ваня, Водянко Діма.
Вот он, давай, ветер. Вань, задача, дивись, Вань.
Готовий, Вань? Хлопчики, ще раз акцентую увагу. Будь ласка, п'ятий раз.
Резкий разворот.
Якщо навіть ідете кроком, то просто спеціально проакцентуйте увагу на тому, що тут треба зробити так. Зрозуміло? Готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Чотири. Останній. Просто вибігай. Добре. Будь ласка, Водянко, Діма, Баюрак, Юра. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, ні, синок, почекай. Чекай, серединочку, я за тебе буду бігти. Забув? Зрозумів помилку, да? Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Фініш. Добре, молодець. Баюрак, Кузьмін. Готовий? Оп! Да, останній. Добре, молодець. Будь ласка, Кузьмін, Лучак. Готовий? Оп!
Слава на кій.
Рухаємося, рухаємося, хлопчики, рухаємося, ніхто не стоїть. Останній, останній. Добре. Будь ласка, Лучак, Маршал, Маршалюк. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Маршалюк, будь ласка, готовий? Оп! Два. Прокопенко готується. Чотири. Є, п'ять, молодець. Будь ласка, Прокопенко. Готовий? Крайній після нього. Оп! Чотири, останній. Браво!
Їх можна було хоронити. Він їх завів, вони
Будь ласка, крайній Синюк.
чудеса наші.
Готовий?
Але лідером була команда, а у нас оце не міг.
Оп!
У нас ми, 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 у нас сказав пов'язку, все, він, а дядя, я начав щось говорити. Така не має бути.
Добре, останній. Браво!
Це ну, капітан, це то, що на полі.
Синюк, Прокопець Сергій. Готовий? Оп!
Виходить останній.
У нас нічого не робить.
Чотири. Браво.
А там ты что пробовал?
Прокопець, Пернеровський. Готовий? Оп!
Я не знаю, что за
А что, после этого идти туда?
Слава, ты не знаешь?
Три. Чотири. Останній фініш. Браво!
Тянемося, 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 скільки
Ні, вона там не виключилась, вона просто деактивувала екран. Економить. Бенеровський Денис, Кудринський Артур. Готовий? Оп! Пішли подивимося.
Все, все, витягнемося.
Два.
Вань, Вань, не стоїм, не стоїм. Ще багато там? Чи як зарано?
Добре, молодець. Будь ласка, Кудринський, Шуляков. Готовий? Оп!
Хорош, не стоїм, не стоїм, тільки дивіться, що робити.
Швидкість. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так і я пробіжу, а ти через серединку спробуй. Готовий? Зрозумів? Оп!
Влад, дивіться, що робить.
Раз.
Середину обов'язково.
Швидкість. Ножка в квадраті. Два. Ножка в квадраті. Три. І ще двічі. Чотири. Це чотири до п'яти рахувати треба навчитися. Браво, молодець.
Я за це й казав, рахуйте, кажу.
Та як же ж рахувати? Хоча б слухайте, я ж рахую йому. Чотири порахував, він зупинився. Готовий?
Головою, тільки зробили, перешагнули, вже дивитесь, де наступна.
Оп! Раз.
Є, вже дивитесь, де наступна.
Два. Три.
Окей, крутим головою.
Чотири.
Останній.
Вибігай, вибігай, вибігай.
Добре.
Ось і мали прибіг.
Все нормально?
Ликінчук, правильно? Готовий? Оп!
Раз.
Після нього не жаліє.
Ой-ой-ой, два.
Два.
Не роби дугу. Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
Добре, молодець.
Хорош, Юрчик, ти перший, вже, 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 вже.
Не жалієв на Гуменюк.
Розтряхуй.
Готовий? Оп! Два.
Сюда, сюда, Владик, був. Юр, давай, давай, давай.
Три.
П'ять раз випригуємо, погнали, погнали, всі разом.
Оце добре.
П'ять, Вань.
Чотири.
Поїхали, п'ятерочку випригуємо.
Добре, молодець. Тринадцять, чотирнадцять.
Є, поїхали, чеснока на місці.
На Гуменюк їх.
Оп!
Готовий?
І вибіжав, да, Олежник, але тут нема куди біжати.
Оп! Раз.
Все, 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 стоїм, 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 можна легенько випади.
Два.
По п'ять раз так само на ногу, Юра, погнали.
Три.
Та ви стояли, не,
Останній вибігай, браво. Так, будь ласка, Арсеній, готовий? Оп! Да, це останній, зараз ви будете працювати, добре. Да, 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 два є, три є. Чотири є, п'ятий. Добре, молодець. Так, група номер один. І номер два, не принципово. Секунду, секунду, перегорну. Григу... Григоряк, правильно, Юра? Секунду, Юрчик, почекай.
Зразу вставайте, де Толік?
Тобі все зрозуміло, ти готовий? Оп!
Раз. Два. Хоп, тут. Три.
Та ти хоча б рахуй, ну не підказуй, де ти то. Він же бачить сам. Останній. Добре.
Толік, Толік!
Так, будь ласка, е...
Пожога.
Пожога, да, готовий? Чи ні? Оп!
Раз. Два.
Останній.
П'ять.
Добре. Різник Артем, Прохомчук Олексій. Готовий? Оп!
Де ти підвернув?
Раз. Були квадрат грали.
Два.
То ми до того підвернув.
Три.
Ти замотав його?
Чотири.
У нього кроки, бачиш, довгі кроки.
П'ять.
Добре, молодець.
одинадцять сорок один.
Браво!
Молодець. Будь ласка, Олексій, після нього Іван Бурик.
Хорошо, дуже хорошо.
Медаль? Орден.
Готовий? Оп!
Два. Три.
Чотири, останній.
Вибігти, вибігти!
Добре.
дванадцять дванадцять.
Хорош, хорош, хорош.
дванадцять нуль два, як дванадцять?
Добрий день.
Зараз він проговориш, скажуть, неправильно рознесли. Бурик Іван, Кирикович Анатолій. Готовий, Іван?
Так.
Оп!
Раз.
Є, є, Толік вже ззаді, готовий.
Два.
Два.
Давай, давай, давай.
Три.
Молодець, хорош.
Чотири.
Чотири.
Вибігай, останній. Браво, Бурик.
Добре, добре.
Дав тренеру пас,
Анатолій Кравець Владислав готується. Готовий, Толік? Готовий? Оп!
Ну так один рік. Зараз подивись, де ти зараз?
Толічок, взрив, взрив відразу. Розвернувся, взірвався, розвернувся, взірвався.
Та він взагалі на стопу, він не сильно може.
А, все, тоді все, вибачай.
І один вибігай.
Просто вибігай. Дякую, молодець.
чотирнадцять шістдесят п'ять, Толь, хорош.
Толік, я ж не знав, що в тебе проблеми, то пробач. Владислав, після нього Терещенко Єгор. Готовий? Оп!
Давай. Раз.
Давай, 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 Владик.
Два.
Оп, здорово.
Три.
Да, да, браво.
Хорош, хорош.
Чотири. І останній вибіг, вибіг.
Давай, давай, вибігай!
Браво, Влад.
тринадцять нуль нуль.
Будь ласка, Єгор, після нього Ілля.
Серега, давай, Серега.
Готовий? Хоп!
Раз, Серега.
Добре, два.
Хорош, хорош, хорош. Три. Давай, Серега.
Три, молодець, молодець,
Давай, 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 нічого, Серега, давай.
Давай, Егор, нічого, давай, добігай!
Добре, Єгорчик, молодець.
Давай, давай, Серега.
Добігай, Егор!
Ну, добігай, Ріш.
Егор, тебе пробіг за тринадцять.
Не зупиняйся. Молодець, Серег. Тебе на Так само, як на полі, раніше часу здаєшся, допрацюй до кінця.
Та що, блядь, я працюю?
Ні, ти нормально біг.
Ти нормально, тебе за тринадцять хвилин.
Посміхнувся і криком посміявся. Готовий? Оп! І він уже тут зупинився. І за те. Ну так це його не так. Ну його правильно, але ж він підтримав кінці вже, бачиш.
Давай, Илюха, третій.
Спочатку йому не мішав.
Четвертий. І останній вибіг.
Добре, останній.
Нормально, давай.
Ой, здорово!
Браво, Ілюх.
Молодець.
Здорово, мій! Хорош! дванадцять нуль шість.
Так, будь ласка. Тепер з м'ячем працюють у нас хлопчики з першої групи.
Ні, в тебе дванадцять, да.
Будь ласка, ви, ви, а? Да, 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 ви все в кінці. Будь ласка, у нас перший хто? Ані, Ань, прекрасне прізвище таке Айлінка. Айлінка.
Начала орать.
Так. Секунду, секунду, секунду. Зараз я розкладу ці списки. Ні, ти, ти можеш зупинити м'яч, щоб його максимум проекція була на м'ячі. Тобто ти можеш зупинити. Покоти, будь ласка, м'яч, я покажу, як воно. Ось так, ось так. І воно так само зараховано, що проекція є на штангу.
Вже раз таке було, що забували.
Але якщо ти тут зупинишся, то неправильно. А якщо ти тут, то взагалі.
Що ти не здавав? Не здавав тест?
Молодці, дякую. Секунду, зараз переключаємо камеру, працюємо з м'ячем.
Дім.